Вітання, друзі, підписники та мандрівники Ютубом. З вами Олександр і Vintage Geek Poshuk. І сьогодні бачите, що в мене в руцях? Так, це Game Repeater. Як я і обіцяв зробити окреме відео по цьому такому чудовому, незвичайному та рідкісному девайсу до Famicom. Тож, друзі, давайте приступимо до детального огляду та перевірки. Ну і розпочнемо з огляду самого девайсу. Ось така у нього коробочка. Бачите, Family Computer, Game Repeater. Це його повна назва Family Computer Game Repeater. Випущена компанією Hori під ліцензією Nintendo. Ну, в принципі, для Nintendo Famicom. Ну, ось тут позаду, звісно, Hori скрізь маркування, ну і якісь написи японською мовою. Я, чесно кажучи, не перекладав. Там номера телефону, все є. Так. Я вважаю, мені пощастило з таким комплектиком, тому що і коробочка збережена. Ну, звісно, якісь дрібні прим'ятості в ній є, то не страшно. І збереглися ось навіть від Hori офіційні гарантійники, оригінальні того часу. Це 86-й рік, нагадаю. Це зараз, ну, нічого такого дивного нема, так? Там записати своє проходження, там зберегтися, а це 86-й рік. Інструкції. Також всі дуже гарно збережені. Бачите, навіть є дубляж англійською мовою. Ось так виглядав би повний комплект, повний збір отакий. Ну, ми, звісно, такого не зробимо, тому що в мене <laughs> немає всіх компонентів. Але буде нам як наглядний приклад. Так, ну і сам наш репітер. От такий він, в принципі, невеличкий. У нього довжина 15 см, ширина 12 см. Складається він з двох ось таких панельок. Позаду у нас просто вибито, що це Made in Japan, модель GR7, Hori Electronic. Ну, ось так ось. Дивіться. Ось ця перша панелька, ну вона нам сьогодні не знадобиться. Вона слугує для того, щоб записувати на плеєр, на магнітофон. От сюди під'єднується Nintendo Player. Бачите, як Як показано на цьому малюночку. Ну, звісно, в мене такого Nintendo плеєра немає, тому ми під'єднати не зможемо. І, до речі, мені здається, що, ну, можливо, можна підключити самий звичайний касетний плеєр чи магнітофон і також спробувати на аудіокасету записати ваше проходження. Ось ці три кніпочки Save, Load, Very. Це якраз слугує для того, щоб записати і відтворити на саму касету ці виходи. Так, ось тут у нас контролер, це вихід під контролер. Сюди ми будемо вставляти контролер. Підійде тільки оригінальний від Hori, ну або ж від Hudson. Ось цей роз'єм слугує, це можна прям зняти з Famicom. От не випаєте, а зняти з таким роз'ємом також контролер. Наприклад, сюди вставити контролер, а сюди джойстик. Ну, чи якийсь інший аксесуар. Бачите, як показано на цій картинці. Тому що аксесуарів Nintendo зробило дуже багато. Вони дуже цікаві і круті. Так. Тут у нас наша панелька, яку ми будемо використовувати сьогодні. Вона має дві ось такі кніпочки: Standby, Stop, Record, Repeat та Start. От якраз ми їх будемо далі використовувати. З цього боку у нас сюди під'єднується блок живлення від Famicom, а сам репітер з допомогою ось цього кабелю приєднується у Famicom. Так, друзі, ну ось такий у нас огляд. А тепер, мабуть, приступимо вже до перевірочки. І так, друзі, розпочнемо чаклувати. Хе-хе. Ось наш Game Repeater. Ось таким чином він під'єднується до Famicom. Ось в це гніздо для аксесуарів. Хоп. Бачите, як він чудово підійшов, прям повністю по формі все повторює Famicom. Грубо кажучи, вийшло його продовження. Далі ми беремо його кабель живлення і підключаємо Famicom в отвір для блоку живлення Famicom. А сам блок живлення від Famicom ми під'єднуємо самого репітера ось сюди. І у нас виходить ось така конструкція. І сюди ж в репітера ми підключаємо ось такий контролер, оригінальний від Hudson.
Так. І дивіться, яка у нас отрималась прекрасна конструкція. Ну, друзі, взагалі це дуже цікаво. От, прям як трансформер, чоб і ні. Я оце уявляю, що в дитинстві в мене таке було. А ще якщо сюди до репітера додати магнітофон для запису нінтендовський, ще один джойстик. Ну, взагалі класний такий трансформер. Ну ось, маємо отаку от штучку. Тож давайте будемо спробувати перевіряти, як він у нас працює. Перевіряти ми це будемо на ось такому ось картриджі Dracula Kid. Дивіться, ми його вставляємо в консольку, вмикаємо саму консоль. Як бачите, у нас пішла гра. Так, тепер ми робимо наступні маніпуляції. Перший тумблер ставимо на позначку Standby, другий на рекорд. І нажимаємо Старт. Ну що, давайте ось я використовую ось цей геймпадик. Поїхали. Подивимось. Так, далеко ми заходити не будемо. Ось дивіться. Запам'ятовуйте, що я зараз роблю. Добре, досить, я думаю. Ми натисли на паузу, так? Тепер перший тумблер ми ставимо в режим Стоп, другий на режим Repeat. І тепер знову перший в режим Standby. Натискаємо старт на репітері і дивимося, що у нас відбувається. Бачите? Геймпадик в мене в руках, а пальці мої ось вони. Так. Наша дія записана, бачите, все те, що я робив перед цим. Все у нас на екрані. Ось воно записало моє проходження. Так, друзі, а зараз я хочу перевірити ще один аксесуар. Це ось такий джойстик Family King від Hori. У нас і сам Game Repeater цей же ж від Hori, якщо ви пам'ятаєте. Ну, тому що або Hudson, або Hori, або щось від Nintendo. Тільки оригінальне офіційне підійде. Так, підключаємо. Робимо, в принципі, все те саме. Вмикаємо гру, Standby, Рекорд, Старт.
Так, гра в нас запускається. Нажимаємо старт. Стартуємо грати джойстиком. Так, дивіться. Ось. Також далеко заходити не будемо. Бачите, в принципі, можна грати джойстиком, але незручно в такі ігри. І не пригає, і все робить. Добре, дійшли ми до оцих плит. Дивіться, натискаємо паузу. Знову ж таки, Stop, Repeat, Standby. Старт. Запускаємо наш запис. Ось він, джойстик в моїх руках. А ми тут, здається, не одразу старт нажали, ну нічого страшного. Так, пішов наш запис гри. Бачите, все те саме, що я робив. Но не це саме цікаве. Саме цікаве я вам покажу, як ми дійдемо ось зараз до цієї кінцевої точки. Так, ось тут почули? Я натис на паузу. Тепер що ми робимо? На репітері ось цей другий тумблер переставляємо вверх на рекорд. Дивимось на екран. І дивіться. Відтискаємо паузу. І хопа! У нас гра почалася з цього ж місця, на якому закінчився запис. Ви можете собі це уявити? Тобто у нас відбулось збереження. От реально збереження. Можна почати грати з цього ж місця. Це просто, не знаю, це просто бомбезно. <laughs> Це, ну, позвали вас десь там на годинку, вам потрібно вийти чи ще щось. Ви поставили отак от на запис, поставили на паузу, прийшли і почали грати з того самого місця. Це просто капець. Восьмибітне збереження, друзі.
От якось так працює цей чудовий апарат. Давайте я вам ще раз його покажу. Ось так він виглядає, друзі. Я надіюсь, я доступно і зрозуміло вам пояснив. Кому було цікаво, то, будь ласка, підтримайте вподобайками та коментарем. Не забудьте, звісно, і підписатися. Я вам бажаю щастя, миру. Шукайте, шукайте цікаві речі, шукайте раритетні речі, доповнюйте свої колекції. Ну і до зустрічі!